Я в шоці із себе, як я вдягнулася. З вогнем грається. Енергетик для Колі один. Таке моє ізобретення буде стоять у вас. Сніданок, так як він сьогодні прокинувся, ще не було семи. Мені пару днів назад прийшло це до голови, що можна його отак. <laughs> У нас Стьопка тут чемненько сидів. Я, до речі, так не часто почала робити. Ну, не часто роблю так. Хоча йому так цікавіше, чим лежать в оцій лежанці. У нас тут сніданок, так як він сьогодні прокинувся, ще не було семи. А зараз будемо кормитися. Тут е, котлети. Це з чебуреків м'ясо осталось, Маріна віддала, да? Вчора нам кума ще, в общем, голубців дала. Капець. Коля вчора вечеряв голубцями. А ми сідаємо кусять. А ми сідаємо кусять, да? Я підкрасилась. Ми вчора з Маріною взагалі-то балакали про те, що мені треба взяти аскезу, щоб краситися <laughs> до Нового року, наприклад. Кожен день трошечки краситься. Туш там мінімально просто. Туш, брови, не знаю, інколи губи, інколи тон. В общем, ви поняли, щоб виглядати так, як людина. Давай, будемо кушати зараз. Мама цепляє тобі ковшика твого, який буде ловити те, що ти не будеш з'їдати. Да? Давай. Хоба! На. Зараз мама ще принесе полотенечко. Да. А ку-ку. А ку-ку, куди все полетіло? Ку-ку. Ку-ку, куди полетіло кулечко, куди? Зараз мама буде давати смакоту. У нас, мабуть, на вулиці мороз, бо так сонячно і машини такі замерзлі. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, хто буде кушав зараз? Стіпашка? Да. Коротше, ми будемо з ним зараз їсти. Ой. Дивись, що мама тут тобі приготувала сьогодні. Вау, да? Манго. Манго. Ось на рибку. На рибку попробуй. Четвертий день. <laughs> Не заходить? На, попихни помідорчиком. М.
Mm. Ми поїли практично. Дивіться, хотіла показати, у нас нове досягнення. Пий, ну, давай, він навчився з цієї поїлки пити. Потягни. Да, п'є. Ти розумашка! Навчився. Як я зрозуміла, бо він як е, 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 обільно е, тягне буль, бульбашки ж. Тут ось дирочка ж. Ти моя розумашка, навчився воду пить сам. Ой, ти бог ти мій, розумашка моя. На, хочеш сам? Сам. На. Ось так, молодець який. Шість з половиною місяців, а ти в тебе скільки досягнень. Скільки досягнень, скільки вже з'їв, і рибку з'їв, понравилось тобі, да? І батат. Батат дуже сподобався. Помідорчик, огірочок, то ти любиш, всі вже знають. Сьомга тобі зайшла, чи лосось, да? Ще таке в мене подозріння є, що він уже готовий на два рази їсти. Типу снідати якоюсь овсянкою чи кашею якоюсь із чимось, а обідати вже, ну, повноцінно, типу, там, знаєте, каша теж. Не знаю, їсть. Молодець. Молодець. Да? <laughs> Смачна вода? Да? Все? Заканчиваем? Сворачиваем лавочку. Зараз я би хотіла, щоб люди написали коментар, ті, що казали, що я щось неправильно роблю. Напишіть мені, будь ласка, коментар зараз. Як ви вважаєте, що дитину до сих пор треба пюрешками кормити, переводити на пюрешки?
<laughs> Напишіть, будь ласка, ті, хто, для кого це було шоком. Чи ви в шокі? Шість з половиною місяців дитині. Він уже в мене нормальні кусочки їсть, ковтає, одгризує. Діти одгризують е- дьоснами, кусають дьоснами. Вилазим? Окей. Давай, де тарілка Баді? Давай пересипемо залишки Баді. Баді тут вона <laughs> мішанка вже. Все, вилазим. <clears throat> Але я сьогодні одвалила. Ну, візьми, надягни шапку. Ні. Треба ж профорситися в цій шматки тоненькій. Уші мерзнуть. Під низом в мене футболка, шарф не надягнула, шию задуває. <laughs> Ну, що це таке? Ну, слухайте. І ще нам не тільки в Бідронку, ще я хочу на горку сходити, бо потроху хочу наряжати хату. Хочу таку сьогодні штукенцію одну зробити. Не знаю, подивимося, планую. А чи вийде, то хто знає. Сьогодні Коля посидів з малим, я трошки, трошки в хаті шмону навела, е, попилососила, квіти пополивала, пообрізала отам, де в мене що подохло. У мене, до речі, одна квітка здохла. Е, ой. І я її викинула в той горшок у ванну, прикольну таку, прикольну таку штуку зробила, покажу вам, як дороблю. Бо мені трошечки воно не подобається, я хочу трошечки його і змінити. Коротше зробити. От. Та й таке. То-то, то-то, котлети зробила з того фарша, що Маріна отдала. Стірку розвісила зробила. Сьогодні на вулиці такий мороз, що, якщо чесно, я в шоці із себе, як я вдягнулася. Ой, холодно, ще й вітер. Боже мой. Боже мой. Ужас. Дурбецик. Надо ж оце так було мені профорсіться. Так, цей дядько з вогнем грається.
Подарок якийсь комусь буде, мабуть. Так, подивіться, як я медведя поміняла положення. Мені пару днів назад прийшло це до голови, що можна його отак, отак упихнути між шкафами. І буде прикольно, ніби він повис. Крадеться до нас. <laughs> Ну, прикольно, лучше, чим там лежить. А тут оцього медведика положила туди. Тут один цвіток здох у нас. Ну, все, не кричи, синуха. Ну, гарно, мені подобається, як тут медведь так торчить. Диви, бачив? Медведя Андрій подарив. Вау. Ну, то на подарок відправиться той дідуган. Да? Пішли розпаковку зробимо. Що ми купили їсти? Да, що мама купила їсти? Так, отсюда е, я висипала кульки ці сині і лаванду. Лаванда тепер у нас, дивіться, де. Бачите ви це? Чи ні? Тільки я хочу пообрізати, щоб коротше вона була. Так. Трошки змінень в хаті по декору. А тут буде, побачите, що. Ну, чого ти плачеш? Давай покажу, що ви купили. Сметана, хліб, горошок. Будеш завтра, може, горошок їсти, я тобі горошок веду. Добрий день, ви там як? Так, цукор. Енергетик для Колі один. Енергетик для Колі два. Тому що Коля йде завтра на ночну на роботу. Взагалі він ходить в дві зміни, в першу або в другу, але в них ще на роботі є люди, які ходять постійно в ночну зміну. І от завтра на, ночні, на ночному відділі є надгодина. І він просився, що якщо будуть, то, в общем, свистіть я буду. Ну і Колі запропонували, тому він завтра йде на ніч на роботу. Зернювка для мене. В Кристини ж день рождения, треба кормити. І банани! Бо в нас закінчилися. Були по акції. Купилися ми, а ще вода п'ять літрів. А це не це старий чек. Купилися ми, не знаю, на сорок може. Ну чого? Ну не для чого. Mm.
Чего? Чего ти глітяв? Ну чего? Ну от так то значно лучше. Так як кущик лаванди ніби. Я його пороздирала, позапихала. Ну, прикольно. Тепер така, е, м, таке моє ізобретення буде стоять у ванні. Я взагалі ще літом хотіла сюди замовити лимони такі якісь впихнути. Щось прикольне. Ха-ха-ха-ха-ха. Щас. Бо тут Баді зараз вискоче. Оба, Баді. Ба-ба-ба-ба-ба. Так малий побачив, що я пішла, і кричить. А! Палундра, воно трошки не влазить. Надо розправити. Добре, але то я потім розправлю, бо він зараз репетує. Ну, гарно. Як же тяжко сьогодні мені.
Коротше, друзі, так, я такий довга передмагаю.
А хто там? Як же тяжко, дурочка бере мене.
Хоча, друзі, я отакі заміни дуже
У-у, іху, іху-ху-ху.
трохи
Ой, Стьопа, коли він так виридує, я кажу, в тебе що, зуби вже?
Зараз питаємо, можливо, є підремонт.
І так, причому, я не знаю, <laughs> з трьох місяців чи що?
Питаємо, що і якось підняти, чи що там таке робити.
Ну от не заходить. Не заходить, да?
Може, походу, що якийсь маніпулятор, чи що робити.
А чіка, чіка, ріка, тіка, тіка, та, та, та.
Ні, маніпулятор це просто.
А ти така моя красота.
Я ну, просто якось зрозумів, що таке звичайно кнопка, це ну, дуже крута річ, понимаєш?
А-ла-ла-ри-ла-ла. Сьогодні практично нічого не знімали, бо ми були вдома, готували кашу.
Ну, це ж просто що маніпулює, Мгм.
Зробили цю свинячку.
Правильно, встреча, і багато дзвінків ми з нашою дружиною.
А, пу!
Я не знаю, це точно не то, або завтра ми повинні заїхати в Новий.
А, пу! Полетіли, полетіли, полетіли!
Подивитися, чи вийде, може, це з трактора зробити. Якщо це не вийде зробити з трактора, то треба робити вже краном.
Полетіли! Ловіть його там!
Можливо, це кран, але це обичною такою стрічкою, без всяких там маніпуляторних штук, там тому якщо ми зробити, то будемо монтувати.
У! Ау! А! Хлопчик, маленький Стьопка, сів на стопчик, на дудочки грає, діток забавляє.
В цілому, друзі, виглядає дуже дивно, дуже красиво, дуже грізно. Тому поки що так. Завтра з кицькою вже поїхали, бо кицьки завтра на роботу.
Хух, я не знаю.
Знову ми з булкою скатаємо коляску і все.
Ви мене спитаєте, чи мені тяжко?
Але завтра їдемо в Тому, друзі, до ранку.
Бляха, ну тяжко. Сьогодні якийсь тяжкий день, я вже виморена морально.
І вже, звісно, всім таким
Хоча Ну, йому нічого не нравиться. Ідемо купатися. Все, ідемо купатися, да? Як не здуріти? Боже, дівчатка, у яких троє, п'ятеро дітей. Ви просто богині для мене, я не знаю. Ще бо тут якась малеча бігала два, три, п'ять років і щось від мене хотіла, то я б взагалі волоси на голові б рвала. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. В тебе стрес прийшов після вчора? Скажи їм. Сьогодні вже ситуація значно ліпша, як вчора. Да? Все, папа, до завтра.